Вельмишановне товариство, вони шановні добродії, прийміть найщиріші вітання від мене, шановні учасники конференції, шановний головуючий. Щиро дякую організаторам 9-ї міжнародної науково-практичної конференції за можливість взяти участь вже втретє поспіль в такому поважному науковому заході. Контент «Мистецькі родини» лишається одним з пріоритетних напрямів в дослідженні музикознавства і осібно музичної регіонології. Тема доповіді «Мистецькі родини Сергія Голуба до ювілею творчості митця». Вона якомога близько знаходиться до ваших аспектів наукового дослідження, до вашої проблематики секцій, адже митець, якого я хочу сьогодні вам представити, заслуговує на те, щоб бути відомим, а в практичній діяльності він добре відомий музикантам, в першу чергу хоровим діячам культури України, кома, в Європі. І тому ваша проблематика, вона допомагає науковцям проводити ті дослідження, які запобігають утворенню прогалин в розвитку національної музичної культури України сьогодення. Тому що мистецькі родини, а їх багато на нашій славетній, творчій, талановитій Україні, вони потребують дослідження і висвітлення, і в тому числі по регіонам. Цікаво, що об'єкт мого дослідження – творчість Сергія Олександровича Голуба, уродженця Сумщини, який понад півстоліття живе на Чернігово-Сіверщині в славетному, древньому, талановитому, унікальному мистецькому середовищі Ніжина. Але <clears throat> дослідження творчості митця відбувалося в працях докторів мистецтвознавства, скажімо, Олега Павловича Васюти, це видатний науковець Чернігово-Сіверщини, доктора філологічних наук, професора Ніжинської вищої школи Григорія Васильовича Самойленка. Маю за честь досліджувати творчість Сергія Олександровича Голуба і в своїх статтях, і наукових, і науково-популярних, і в мистецькій періодиці Ніжина, Чернігівщини, тому що цей митець того вартий. І найважливіше, що ваша Проблематика конференції «Мистецькі родини. Ювілейні дати». Сьогодні, в цьому 22-му році, попри всі наші жахіття війни, які з успіхом долають наші славетні Збройні Сили України, саме 22-й рік для Сергія Олександровича Голуба, диригента, керівника дитячого зразкового хору «Сяйво», педагога-вокаліста, за освітою баяніста, є якраз на часі. І завдяки вам, шановна пані Валентина Антонівна, Валентина Генівна Антонюк, я настільки прониклася ідеєю дослідження вашої проблематики, що можу сьогодні <clears throat> запропонувати вам навіть визначення парадигми «мистецька родина». Вона для мене є єднання творчості завзятих, небайдужих, талановитих митців, виконавців, науковців, педагогів в ім'я культури України. А предмет дослідження – три мистецькі родини Сергія Олександровича Голуба, тому що саме він впродовж більше півстоліття творчого шляху за свої 75 років життя довів можливості митця креативного, надиханого любов'ю до музики, до мистецтва, його видів, до комунікації з колегами, спільнотою, яка постійно в полі зору цього прекрасного митця.